Добрий день, малята! Запрошую вас у подорож. А поїдемо ми на потязі. Що це за звуки? Так, це звуки тварин. Тож куди ми з вами приїхали? Так, ми приїхали у село на ферму. Отже, сьогодні ми з вами відвідаємо ферму. Дітки, а ви пам'ятаєте, як називають тварин, які живуть на фермі? Вірно, це свійські тварини. Вони живуть поряд з людьми і приносять людям користь. А також за ними потрібно доглядати, піклуватися про них. То хто ж живе на фермі? Послухайте загадки. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Так, це кролик. Кролик маленький, пухнастий, має довгі вушка, очки, ротик, носик, пухнастий хвостик, лапки та міцні зубки. Кролики люблять їсти моркву, капусту та траву, а живуть кролики у спеціальних клітках. Кролики дають людям м'ясо, воно дуже корисно, особливо для дітей. Також кролики дають свою шерсть та шкіру, з яких виготовляють теплі речі – светри, рукавички, шубки, шапки. Голодна мукає, сита жує, всім діткам молоко дає. Так, це корова. Корова велика тварина, має роги, вуха, очі, ніс, рот, довгий хвіст на кінці з китицею. Це для того, щоб розганяти мух та комарів, щоб вони не докучали їй. Також у корови високі ноги з копитами.
Корова любить їсти травичку, тому її виводять на луг, де вона пасеться, а на зиму заготовляють сіно. А яка ж користь від корови людям? Так, корова дає смачне і корисне молоко. А з молока люди виготовляють безліч смачних продуктів. Це і кефір, йогурт, масло, сир, сметану і навіть морозиво. Корови живуть у хліву. Я пасуся на лужку в хутряному кожушку. Гострі рожки, ме-ме-ме, налякаю я тебе. Так, це коза. Коза має роги і копита, але вона менша за корову. В неї маленький хвостик, вушка, носик і очки. Козочки полюбляють їсти травичку, сіно, овочі та фрукти. Козочки дають молоко. Їхнє молоко найкорисніше. Воно має лікувальні властивості, допомагає одужати при деяких складних хворобах. Також козочки, окрім молока, дають людям свою шерсть та шкіру, з яких виготовляють теплі речі, кофти, рукавиці, шкарпетки, шапки, шубки і ще багато інших речей. Живуть козочки у хліві. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Це замурзана. Так, свиня. Свиня рожевого кольору, має вуха, очі, п'ятачок, ніжки з копицями і хвостик крючок. Свинки їдять майже все. Люди варять їм кашу з відходів від овочів, комбікорм, кукурудзу, просо та залишки продуктів. Свинки живуть у свинарнику. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже. Має брата баранця. Називається? Так, дітки, це вівця. У вівці дуже щільна та кучерява шерсть. Вівця має вушка, носик, очки та ніжки з копитами і маленький куций хвостик. Їхня вовна дуже тепла, з якої виготовляють теплі речі – кофти, світера, жилетки, шуби, дублянки і навіть ковдри.
Їдять вівці траву та овочі. Живуть вівці в кошарі. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Кінь – велика тварина, має високі ноги з копитами, гарний довгий хвіст та гриву. Він допомагає людям обробляти поля та городи. Кінь – вірний помічник господарю. Їсть кінь траву, сіно, овес, зерно, а ще полюбляє овочі та фрукти. Живе кінь у стайні. А хто ще живе біля людей і є улюбленцями людей? І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Так, це собака. Собака – гарний друг для людей. Він дуже слухняний. Собаку дуже легко дресирувати. Собака служить людям, охороняє їх помешкання. Собаки дуже різні, є і великі, і малі. Вони мають 4 лапи, хвіст, вушка, ніс та рот. Вони швидко бігають і люблять гратися. У собаки хороший зір, слух і прекрасний нюх. Собаки люблять їсти м'ясо та спеціальний корм. Собаки живуть у будках. Має вуса й пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Так, це кішка. Кішка теж домашній улюбленець. У кішки м'якенькі лапки, вона ходить нечутно, а коли її загрожує небезпека, вона випускає пазурі і може боляче подряпати. Кішки дуже гнучкі і полюбляють лазити по деревах. Вона любить поспати, погратися на сонці. Кішка також приносить користь людям. Вона ловить мишей, які завдають шкоди господарям. Кішка прекрасно бачить і вдень, і вночі. Полюбляють кішки їсти м'ясо, рибу, спеціальний корм та мишей. А зараз послухайте, як вітаються тварини. Ось вітається Вівця. Вийшла кізонька з хлівця. Свинка як говорить? Кінь гривастий нас вітає. Корівка слід за ним. А собачка як говорить? А кішечка як вітає? Тваринки, до яких ми завітали, мають дитинчат. Давайте назвемо їх. У кози козенята, у коня лошата, у собаки цуценята, у корови телята, у свині поросята, у вівці ягнята, у кішки кошенята, у кролика кроленята. Сьогодні ми з вами побували на фермі, згадали, які там тваринки і дитинчата живуть, чим їх годують. Також ми з вами згадали, що тварини, які живуть на фермі, називаються домашніми або свійськими. І ми знаємо, що за ними необхідно доглядати, прибирати, годувати, слідкувати, щоб вони не хворіли. А якщо захворіють, то необхідно їх лікувати. Саме завдяки людям ці тварини живуть і приносять свою користь для людей. Дякую за увагу. До побачення, малята!